Дональд Трамп продовжує розчаровувати Кремль та російську пропаганду. Президент США націлився на російські нафтодолари.
Нефть, нефтепродукты и газ. То есть это и есть та самая Кощеева игла, влияние на которую так или иначе может обрушить экономику Российской Федерации.
Фанат епохального лідера США Рональда Рейгана врахував його досвід з розвалом СРСР.
Я збираюсь попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні зменшити її. Чесно кажучи, я здивований, що досі не зробили цього. Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною негайно закінчилася б. Зараз ціна достатньо висока, щоб ця війна тривала. Ви повинні знизити ціну на нафту.
Враховуючи той факт, що спадковий принц Саудівської Аравії Мухаммед Ібн Салман оголосив про плани інвестувати протягом найближчих 4 років величезні 600 мільярдів в економіку США, позиція та пропозиції Вашингтона мають велике значення для Ер-Ріяду. На потенціал цих зв'язків вказує те, що саме принц став першим лідером держави, якому зателефонував Дональд Трамп.
Коментарі спадкового принца Мухаммеда бен Салмана, про які повідомило вранці в четвер Державне агентство друку Саудівської Аравії, пролунало під час телефонної розмови з Трампом. Це була перша розмова Трампа з іноземним лідером після його інаугурації у понеділок.
Російські пропагандисти та політики полюбляють звертатися до своєї викривленої пропагандою історії.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Тому всім мешканцям Кремля добре відомо, що те, що Путін охрестив не інакше як трагедія і катастрофа, стало можливим завдяки нафтовому союзу саудитів і США проти Москви.
Падение цен на рынках стало одним из факторов, если не ключевым, при развале Советского Союза, потому что, опять же, они не могли рассчитанную прибыль от этого получать, что, в принципе, привело к огромным инфляционным процессам, а как следствие к политической дестабилизации. Ровно то, что я описал, может произойти сейчас в Российской Федерации.
Вміння рахувати гроші та прагматичність Трампа, на які так розраховували в російському керівництві, зіграли з Кремлем злий жарт. Адже замість економії на допомозі Україні президент США взявся заробляти за рахунок Росії.
Его первое обращение к американцам в качестве президента Соединенных Штатов, он сказал на фразу «Бури, детка, бури». План Трампа очень простой. Он сказал Путину: либо заканчивай войну, либо войну.
Либо мы сейчас выкинем тебя из твоих традиционных экспортных рынков нефти и газа.
А крім нафтових союзів, не варто забувати і про те, що на шиї Росії все сильніше затягується санкційна мотузка. Так, наприклад, за інформацією Bloomberg, найбільша нафтопереробна держкомпанія Індії Indian Oil Corporation відмовиться від російської нафти через американські санкції проти РФ. Щодня Москва постачала цій компанії близько 2 мільйонів барелів нафти. Голова ради директорів Indian Oil Арвіндер Сінг Сахні заявив, що Індія звернеться до інших постачальників, таких як країни ОПЕК, Бразилія та США.